Центра до центра пальця. Якщо ти їх не поміняєш, у тебе буде плуг либо тягнути, либо він буде, ну, либо тягнути буде в сторону, либо трактор буде уводити в сторону. Тобто, е, також цими тягами, якщо почитати на сторінки, по-моєму, вісімнадцять було, чи двадцять. Е, ну, це я для того, щоб ти знав на майбутнє, що де шукати. Де шукати, а, вот, вот воно. Е, вісімнадцять, да. Де шукати причину. Якщо вдруг у тебе плуг почало по якійсь там причині, я знаю, перецепив трактор, мало ли там забув щось, е, ну, налаштувати, либо жорстко, ну, прийшов на іншу почву, на інший ґрунт. Е, установки лінії тяг. Е, тра, ну, трактор уводить в сторону спаханого поля. Укоротите вращение муфты резьбовой дванадцять. Коротше, вот, в тебе є таблиця. Вот, дванадцять. дванадцять це коротка. Це якщо трактор уводить в сторону, уводить в сторону на пахоту, коротше.
А. Поняв.
Тобі треба чуть-чуть підкрутити, але дивися, ну крутиш без фанатізму, там, допустим, якщо трактор почало уводити, там, ну, сантиметр підкрутив, ну не треба там п'ять, да.
Попробував.
Трошки пройшов, да, пару метрів, да, да.
Зробив оборот, пройшов. І дивишся, куди руль е, тягне.
Ну, багато на цю книжку не звертають на цю інструкцію уваги, а потім, ну, вони просто дзвонять і, ні, ми, звісно, підказуємо, але якщо, якщо ти, допустимо, вона в тебе завжди в тракторі,
Я в очі її навіть не, не відкривав.
Є вона, є.
да, ти якщо щось не, да, ти якщо щось не знаєш, ти собі просто відкрив, знайшов причину, бистренько устранив.
У мене з того плуга ця книжечка є постійно в тракторі.
Ніхто не каже її вчити, зубрити, але почитати для себе якби можна.
Поняв, поняв. Ні, ну понятно, подивився, вже знаєш, куди що.
Да. Да, вже знаєш, куди що. Кажу, от не забувай за ці тяги, тому що почне, от як на тому плузі у вас, у вас там, коротше, <clears throat> ладно, то потім. Вінти ці мають бути одинакові. Тобто ти регулюєш собі, е, трактор у тебе в борозді, а ти регулюєш собі, щоб да,
Щоб плуг стояв рівно.
Горизонт.
рівномірно, горизонт регулюєш.
Ну, да.
А якщо в тебе великий бур'ян, тобі треба щось припахати. Ну, естественно, без підплужників, то есть у нього є определенні параметри. Там, допустим, припахує він там стерню до там, двадцяти семи сантиметрів, грубо говоря, там, дивлячись, яка стерня. Якщо стерня з соломою, примерно, ну, грубо говоря, там, вона може бути невисока. Якщо стерня без соломи, то, то есть, він краще буде справлятися з тою стерньою, яка без соломи. Тобто він буде, ну, при, при, припахана вище.
У нас зараз буде стерня з соняшником.
А якщо в тебе великі бур'яни або тобі треба щось припахати, ти по-іначому більше нічого не можеш зробити, значить нахиляєш його в сторону пахоти трошки. Тобто укорачуєш вінти.
Поняв, поняв. Поняв, поняв.
Ти його трошки наклоняєш, він іде трошки, але він краще припи... прикидує припаху.
Ну, до поля у нас тут п'ятсот метрів.
Ні, так я просто поясню, ми ще це на полі всі пояснимо, але просто, да, я зараз, ну, людина, яка один раз почула, а другий раз почула ще раз, вона краще запам'ятає.
Да, да. Да, да, да. Ну, можемо зараз попробувати на місці.
Ну, як показала практика.
А заднє колесо регулює глибину якихось определених корпусів чи всього плуга?
Ні, всього плуга. Глибина плуга регулюється оцими регулювачними опорними молотками і на навіски, навіскою трактора. Тобто плуг має йти рівномірно з землі. На тракторі навіску регулюємо глибину, фіксуємо в тракторі, а молоточками вже підводимо, тобто під, ну, щоб плуг стояв рівно. Або наоборот, тобто, ну, молотки, а потім навіска. Тобто, що він йшов паралельно землі. Що з заводу, ну ти просто береш і е, перевіряєш. Скільки? У нас тут стоїть чотириста вісімдесят, чотириста вісімдесят три міліметри, грубо говоря. Дивися ззаді. Ні, ні, вот вона, вот таблиця. Вот міліметра. Це оця Б, оце длинна тяга.
Ось все.
Вот тут малюнок є Б. чотириста вісімдесят три міліметри. Е,
чотириста дев'яносто. чотириста дев'яносто ближче, да.
ну да. Зараз ми то підрегулюємо. Е, так, далі мала тяга, дивимося.
Коротше, просто ці всі налаштування робимо як у книжці, і воно буде все рора, пісня.
Да, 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 да. Кажу, в винятках так, триста сімдесят дев'ять. Є винятки, коли я кажу, коли плуг починає трошки уводити. Ну, це може бути багато на це причин. І тоді, як пише на сторінці вісімнадцять, трошки оцею короткою тягою підрегульовуємо. Там.
Коротше, книжка не зря зроблена, прочитав, поняв.
<coughs> Ну, ці розміри розробляли конструктора, так що, типу, якби це все, ну, тестувалося, ну, перед тим, як це написати, так що, ну, тут триста вісімдесят дев'ять, де?
Тут триста вісімдесят дев'ять, а там триста
триста вісімдесят чотири, триста вісімдесят дев'ять, да?
тридцять чотири.
І вісім. триста вісімдесят дев'ять і вісім, ну, і це п'ятсот. Ширина, от дивися, як оприділити ширину захвата корпуса? Ну, от у тебе є малюнок. Ну, я розумію, що дехто із людей, в принципі, хто починає там, ну, перший раз або тільки починає працювати з оборотними плугами, путаються <clears throat> ну, в цих отворах, які регулюють ширину захвата корпуса. Ну, от просто береш книжку, от підійшов, бачиш, воно так же само нарисовано.
Угу.
От тут. І просто дивишся, на якому в тебе стоїть. У тебе ширина захвата корпуса стоїть третя. Третя – це тридцять шість. Значить, соответственно, ти перевіряєш тяги. тридцять шість, мала тяга триста сімдесят дев'ять, у нас так і стояло, правильно?
Да.
Велика тяга чотириста сімдесят вісім, у нас стояло чотириста сімдесят дев'ять. Ну, то есть...
сімдесят три.
Ні.
сімдесят дев'ять, так.
сімдесят дев'ять.
вісімдесят чотири.
А ну. А, чотириста вісімдесят три, а да.
вісімдесят три, я ж поняв, що не совпадало.
О, ключ у тебе?
Бач, уважність.
тридцять шість.
<laughs>
У мене уважність починається з пів сьомої утра, обично, коли телефон красний. Кому то треба то помогти налаштувати, кому треба то, і отак кожен день.
Ні, ну я ж слухав, вже, я ж поняв, що це, я ж, я ж слухав, це ж не то, що там варіжку відкрив, да прохлопав.
Ну. І беремо просто її
О, і сразу пішов, пішов. Диви.
трошки укорачуємо.
Чітко.
Ну, от ми маємо чотириста сімдесят дев'ять. Правильно? Там чотириста сімдесят вісім і чотири, але це мікро.
Міг, ти його не висчитаєш.
Фіксуємо стопорними гайками, все.
Все, і летим на поле.
Да.
А? Красота, смотриться. Аби ще тільки е, плуг був жовтий, так взагалі була б гармонія, як вроді би український прапор. Перша загінка. І ще грандіозних налаштувань не було. Пісня.
Трогати, йди цю тяни.
Як я звати?
А?
Коротше, спочатку, ну, стандартний варіант.
Натягуй вже.
Провіряйте довжину від центра пальця до центра пальця цих тяг на тракторі.
Ага.
Вони мають бути для оборотного плуга одинакові, тільки для П Н В Б вони там трошки різні. Далі виставляєте так, щоб сам плуг був по центру трактора. Тобто, ну, по, по ВОМу орієнтуєтеся, по центру башні. Ви виміряєте з одної сторони від нижньої правої ланги до правого колеса відстань. І з другої, вони мають бути одинакові. Вільний, ну, свободний ход право-вліво даєте, ну, буквально сантиметр, ну максимум два. Тобто, фактично фіксуєте. Це робите для того, коли трактор от дьорнеться, ну, щоб у вас борода була рівна, щоб трактор от дергається, да, там на грудах, на кочках, а плуг собі рівненько йде, щоб плуг не йорнув за трактором. То, що там до десь десять сантиметрів свободний ход ніколи він в житті пахати не буде. Ви його запустите в землю, він у вас тут має десять, а в землі у вас він буде всі двадцять, а то й двадцять п'ять сантиметрів уйде в сторону. То у вас просто передній корпус буде брати в два рази більше, ніж ширина колеса трактора. А передній корпус, так, щоб він нормально, легко йшов, щоб був, не було перерозходу солярки, була гарна пахота. Він має брати, коротше, на пів колеса трактора ширини. І тоді у вас нормально настроєний.
Коли е, налаштували тут по навісці, тоді вже переходимо до налаштування плуга, провіряємо ширину захвата, провіряємо, чи відповідають ці тяги за, е, е, чи відповідають розміри тяг за ширину захвата.
Так ключі.
Спочатку налаштовуємо, потім е, виставляємо, якщо ну, приблизно, нам, допустимо, треба глибину, да, нам приблизно треба, грубо говоря, тридцять сантиметрів. Ну, ці регулювачні молоточки ми їх приблизно виставляємо ну, дев'ять з половиною. Тобто від корпуса до кінця. Ну це від землі залежить все. Тобто де треба буде, ну приблизно ставимо, вони одинакові. Трактор у борозді, а він йшов рівно. Да. Якщо вам треба, кажу, припахати щось, бур'яни там або ще щось, можна на, нахилити в сторону пахоти. От і все.
Трішки, ну.
Да, трішки в сторону пахоти. В принципі, такого тут немає.
Все елементарно, треба почитати книжку.
Ну, книжки якби прочитати все рівно потрібно, тобто зубрити її не треба, бо то не, не букварь, а, а про, але прочитати там є.
Ну, щоб розуміння ж мать якесь.
Ну, естественно.
Грядочка, лялечка, як казав один в тіктокі.
Щоб зрозуміти, чи треба виміляти, чи заглубляти, нам треба е, точно знати глибину пахоти. Тому що ми, якщо ще жопу вимілимо, це заглубимо. У тебе пахота вмісто тридцяти може бути тридцять там більше.
Та тут зараз більше, ніж тридцять хуярить.
Ну, я так дивлюся, що...
Отам, де там м'якше далі, вообще сідає, сука, отака нахуй канава.
Ну. Тобто його треба виміляти, да?
Да, виміляй нам.
Якщо його виміляти, то не спіши заглибляти передній.
Щоб...
Давай виведемо молотками спочатку задніми, а потім уже подивимося, чи треба передок о, виміляти, чи не треба.
е, Да.
Але, але, але дивися, пахоту після налаштування видно тільки по третьому проходу.
Оце воно.
Нормальну пахоту.
Все равно тепер сливається, а то ж он бачиш що.
Я бачу.
Перший проход, вон горбочок, ну грудочка така, а
Ні.
Даже трактор, даже трактор пішов вверх.
тут вже ж вообще пісня.
От, от треба зробити ще два от таких проходи, як зараз ти тільки що проїхав. І тоді ми можемо міряти глибину і дивитися, що ще треба десь прикрутити. Пахоту тільки по третьому видно, після налаштування.
Ну я ж даже легше трактор пішов, то ж вообще, блядь.
Так, ну давай, туди, сюди.
Ну що, зараз стають у пару, все відрегульовано, все бомба. І один за одним погнали працювати. Не, Нью Холланд, звісно, красавчик, мені подобається.
Пошел. Красота.